Як же я? Ні, ну як я, старий дурень? Спав дурний баран з розуму. 30 років живу на службі. Жоден купець, ані підрядчик не міг обдурити. Шахраїв над шахраями обманював. Пройдисвітів і крутіїв таких, що весь світ ладні обікрасти ловив на гачок. 3 губернаторів обманув. Що губернаторів? Нічого й говорити про губернаторів. Ось, дивіться, весь світ, усе християнство, всі дивіться, як обдурено городничого. Дурня йому, дурня старому падлюці. Ех ти, товстоносий, смоктульку, ганчірку вважав за поважну людину. Он він тепер по всій дорозі зеленчить дзвоником. Рознесе по всьому світу історію. Мало того, що підеш на посміховище, знайдеться бумагомарака, писака, в комедію тебе вставить, ось що прикро. Чину, звання не пожаліє, і будуть усі скалити зуби та плескати в долоні. Чого смієтесь? Чого смієтесь? Із себе смієтесь. Ех ви! Я б усіх отіх писак! О, бумагомараки, ліберали прокляті, чортове насіння! Вузлом би усіх зав'язав, на борошно б стер вас усіх та чортові в підбивку, в шапку, туди йому! Досі не можу отямитись. От справді, якщо Бог хоче покарати, то відбере перше розум. Ну, що було в цьому вітрогонові схожого на ревізора? Нічого не було, от просто ні на півмізинця не було схожого, і раптом усі ревізор, ревізор. Ну, хто перший пустив, що він ревізор? Кажіть!